Привіт-привіт! Сьогодні ми з'єднаємо три часи, які часто стоять поруч у розповідях. Це Past Perfect, Past Simple і Present Perfect. Після цього уроку ви будете розповідати історії набагато точніше. Тож, якщо Present Perfect і Past Simple – це вже ваші давні знайомі, то сьогодні я познайомлю вас із їхнім, так би мовити, старшим братом Past Perfect. Він виглядає серйозно, але насправді дуже простий у спілкуванні. Past Perfect Tense – це минулий доконаний час. Він вказує, що дія відбулася раніше за іншу дію в минулому. Тобто у нас є дві дії. Одна з них відбулася, наприклад, о 3 годині, а інша пізніше, о 6. В даному випадку ці дві дії описуються в абсолютно різних часах. Давайте розглянемо декілька речень, щоб стало зрозуміліше, про що йтиметься далі. Sarah and Paul went to the same party last week, but they didn't see each other. Сара і Пол пішли на ту ж саму вечірку минулого тижня, але вони не бачили один одного. Paul left the party at 10:30 and Sarah arrived at 11. Пол пішов з вечірки о 10:30, а Сара прийшла на вечірку об 11. So, when Sarah arrived at the party, Paul wasn't there. Отже, коли Сара прийшла на вечірку, то Пола там вже не було. Цей весь абзац був вжитий у Past Simple в простому минулому, тому що ми говорили про те, що сталося в минулому, описали подію і описали послідовність, що було за чим. А тепер переходимо до минулого доконаного часу Past Perfect. Він будується так само, як і Present Perfect. Єдине, що have, has, які в Present Perfect стояли в теперішньому, ми ставимо в минулий. Тому вживається had, одна форма для всіх осіб. He had gone home. До того, як Сара прийшла на вечірку, він пішов додому. Сара прийшла на вечірку в минулому, але Пол пішов звідти ще раніше, тобто ця дія передувала іншій дії в минулому. І так як ця дія була раніше іншої дії в минулому, ми вживаємо речення у Past Perfect. В підручнику подана схема побудови цього часу. Все дуже просто. Всі особи після себе беруть допоміжне had, і основне дієслово ставиться у третю форму. Ну а якщо воно правильне, то ми додаємо ed. Розглянемо більше прикладів. Was Tom there when you arrived? Yes, but he left soon afterwards. Чи був Том там, коли ти прийшов або прийшла? Так, але він пішов скоро після того. Отже, вони зустрілися, вони були деякий час разом на вечірці, а потім він пішов. То якщо в нас така собі нормальна послідовність подій, то ми всі речення будемо вживати у Past Simple.
Kate wasn't at home when I phoned. Коли я подзвонив, то Кейт не було вдома. She was at her mother's house. Ці всі дії теж вжиті в одній часовій площині, тому ми вживаємо спокійно past simple. Розглянемо тепер інші варіанти. Was Tom there when you arrived? Чи був Том там, коли ти прийшла або прийшов? No, he had already left. Ні, він вже пішов. В цьому випадку ми речення вже будуємо у past perfect, тому що ми говоримо про дію, яка відбулась раніше іншої дії в минулому. Kate had just got home when I phoned. She'd been at her mother's house. Кейт попала додому, коли я подзвонив, вона була в будинку мами. Отже, в першому ми говорили про те, що Кейт не було вдома саме в той момент, коли я дзвонив. І саме в той момент, коли я дзвонив, вона знаходилась не вдома, а у своєї мами. Ми говоримо про одну часову площину. А тут ситуація виглядає по-іншому. Коли я подзвонив, то до того моменту Кейт вже попала додому. І вона до того моменту, як я подзвонив, була у мами. Тобто не одночасно, а спочатку я подзвонив і дізнався, що вона до цього знаходилась в іншому місці. Ми вживаємо минулий доконаний Past Perfect Simple тоді, коли хочемо сказати, що якась дія відбулась раніше іншої дії в минулому. На проміжку це можна зобразити так. Виконаємо подану вправу в підручнику, щоб закріпити тему. Paul wasn't at the party when I arrived. Коли я прибув, Пола не було на вечірці, тому що він пішов додому. Отже, Пол пішов додому ще до того, як я приїхав. Тому речення вживаємо у past perfect. He'd gone скорочено від he had gone. У другому реченні I felt very tired when I got home. Я почувався дуже втомлений, коли прибув додому. So, отже, я пішов прямо таки до ліжка. Ми бачимо тут звичайну послідовність подій, тому вживаємо простий минулий час. I went straight to bed. The house was very quiet when I got home. Будинок був дуже тихим, коли я прибув додому. А чому було так тихо? Тому що всі вже заснули. Отже, ми бачимо минулу дію «я прийшов додому», але, як виявилось, була ще якась минула дія, яка відбулася ще раніше, ніж я приїхав. Це речення будемо вживати у минулому доконаному. Everybody had gone to bed. Mark travels a lot. Марк багато подорожує. When I first met him, коли вперше його зустрів, то потрібно сказати, що він вже об'їздив увесь світ. Ми зустрілися в минулому, але ще раніше, до цього часу, щось інше відбулось. Тому варто вживати past perfect. He had already traveled.
When I first met him, he had already traveled around the world. Sorry, I'm late. Вибачте, я спізнююсь. Автомобіль спочатку зламався, а вже потім я спізнився. Тобто перша причина – це була поломка. The car had broken down. І останнє речення. We were driving along the road when ми їхали вздовж дороги, коли побачили автомобіль, який зламався, отже, ми зупинилися, щоб допомогти. Коли ми їхали, це була минула тривала дія, ми раптом побачили, це було в одній часовій площині, тому скажемо we saw a car, ми побачили автомобіль, який зламався. Ну, зрозуміло, що зламався він до того моменту, як ми там проїжджали, тому тут будемо вживати минулий доконаний. Which had broken down. Тож ми зупинилися. Тут теж буде простий минулий, тому що це послідовність подій. Ми їхали, побачили, а потім зупинилися. So we stopped.
Як бачите, минулий доконаний не такий складний, як нам здається на перший погляд. Він не складніший, ніж будь-які попередні часові минулі форми. Просто коли ви вибираєте якийсь один час, обов'язково думайте про те, коли саме відбулася дія, яка була послідовність, це було до, чи це було після, чи це було одночасно.